Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на період з 14 по 20 липня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. То дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут троянда. Це кохання. Розбите серце, до чого воно стосується, поки що невідомо. Але ось тут поруч є документ, а також ключик. Ключик показує, що ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання. Ось він, ваш ключик. Можливо, це буде через документ. А чому розчарування? Будете дивитися по своїх обставинах. Іноді так буває, що ви не одразу все зрозуміли, а потім розумієте, що доля сама за вас все вирішила, і так буде краще. Ось тут для вас добра новина, а також переміна роду діяльності або додаткова робота. Невеличкі розбірки в родині або стабільні сімейні стосунки. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі. На моєму каналі, друзі, є нове відео «Узбережжя Фінської затоки». Воно для тих, хто полюбляє природу, а також медитації. Дивіться до кінця. Дуже воно таке Не те, щоб цікаве, але заспокійливе, гармонійне. Дуже рекомендую. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Стрілець. З 14 по 20 липня. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось тут переміна роду діяльності, карта повторюється. Зверніть на це увагу, можливо, у вас буде декілька пропозицій. Якась <clears throat> додаткова робота. Або переміни кардинальні. <clears throat> Ось тут лавровий вінок – це успіх, а також новий проєкт. Можливо, далека дорога, або відрядження, або по своїх справах, або на відпочинок. Ось тут зверніть увагу, мечі. Це скандал, ви можете його спостерігати, головне, щоб ви в ньому не брали участь. А ми з вами прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій. На завершення вашого тижня. Зовсім скоро, друзі, розклади на серпень. Всіх запрошую підписуватися та ставити дзвоник для того, щоб не пропустити важливу інформацію саме для вас від пасьянсів та таро. А у нас з вами третій розклад. Знак Зодіака Стрілець.
Дивимося, друзі. Ось тут добра новина, дзвін. Далекоглядні плани, окуляри. Іноді ця карта означає не підписувати ніяких документів саме зараз. Можливо, вам треба щось перевірити для того, щоб поставити свій підпис. Ось тут змія. Це хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Зверніть на це увагу. Можливо, це звернення до лікаря або якісь процедури. В кожному окремому випадку вам, звісно, краще зрозуміло, що це може означати. Ось тут у вас випивка, якесь застілля, а також розбірки в родині. Зверніть увагу, якщо для вас це актуально. А ми з вами прямуємо далі. На колоді колесо року подивимось для знака зодіака Стрілець. Застереження, король мечів та порада, рицарь кубків. Зверніть увагу, друзі, король мечів – це не просто людина знаку зодіака повітря, це водолії, близнята або терези. Це може бути професія, якийсь головний інженер або лікар. І чому він випадає в застереження? Тому що іноді необхідно вам підписати якісь документи, зробити якісь документи, а у вас нема такого фахівця, котрого ви довіряєте і ви знали його результати роботи. Так ось застереження полягає в тому, щоб ви радилися зі своїми друзями або з тими, хто вже цю роботу виконував. Або зверніть увагу, якщо, наприклад, дівчата, і до вас буде ось такий залицяльник на цьому тижні настирливо залицятися, поки що треба поставити на гальма і подивитися на його подальшу поведінку.
Порада. Паж кубків – це почуття, почуття романтичні. Цілком реально, що треба вам на цьому тижні не тільки займатися роботою, а також звернути увагу на своє особисте життя, дозволити собі якісь прогулянки, зустрічі, побачення. Ось так, друзі, кожен дивиться по своїй окремій ситуації. Загалом пасьянс позитивний. Бажаю вам гарного тижня. До зустрічі на моєму каналі.